На вихідних у Дні Європи у 10 областях України пройшла акція «Обираючи Європу», мета якої – нагадати владі, чому півтора року тому тисячі українців вийшли на Майдан. Згадували Революцію Гідності і в Житомирі. Як тоді, так і зараз люди переконані – Україні потрібен саме європейський курс розвитку.
З сім'єю вийшли підтримати День Європи. Якби сьогодні це свято підписане ж президентом, як вже нам нагадали, тому що в ці часи, я вважаю, це свято потрібне для нас. Якби не ми ж боролися заради цього. Стремимося на краще.
Нам треба зараз дуже серйозно думати над тим, як пришвидшити цей процес і вступити. Але ми мусимо пам'ятати, що шлях України є один – це Євросоюз. І позиція молоді в 13-му році, в 14-му стала визначальною в тій перемозі, яку ми важку, трагічну, але здобули. І сьогодні наша задача не втратити її. Тому я закликаю в першу чергу молодь, всіх активних громадських діячів і волонтерів на сьогоднішній день об'єднуватися, не боятися брати відповідальність на себе.
На Майдані Корольова, де колись житомиряни боролись за європейське майбутнє, громадський рух «Народний контроль» організував фотовиставку зі світлинами Революції Гідності. Активісти впевнені, треба пам'ятати той вибір, який колись зробили українці, і ні на крок не відступати від європейського курсу розвитку держави.
На цій фотовиставці зазначені головні активісти народного контролю, а також прості житомиряни, які обрали європейський вектор направленості у розбудові української державності. І вона говорить нам про незламність українського духу та патріотизму, який хоче жити за європейськими законами, де царює свобода, право та відповідальність.
Конечно, такие нужны выставки. Это наша жизнь. Очень понравились фотографии. Это наше прошлое. Этим мы живем. Поэтому они нужны.
Мне эта выставка очень понравилась, и они нужны. Они нужны как семейный фотоальбом, который каждый из нас периодически его просматривает, чтобы помнить свое прошлое, кто что сделал и для чего это все было сделано. Наш народ, страна выбрала однажды в путь, путь к лучшему. И нам уже нет дороги обратно, поэтому будем идти только вперед. И такие выставки однозначно нужны.
Галина Ковальчук, Олег Кот, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть.